Ох, йомайо, більшого пробігу не було?
Ще не встигли скоротити. <laughs> Але ми такого не робимо, ні-ні-ні.
Заїхав автомобіль за найнижчою ціною в Україні. Toyota Corolla 2008 року, газ, бензин, і це на автоматі. Ціна буде в кінці відео. 1,6, газ, бензин, автомобіль на автоматі, нагадую ще раз, тканинні сидіння. Що у нас тут є? Магнітола, кондиціонер.
Підігрів сидушок.
Доповніть, будь ласка, оператор, що у нас ще тут може?
Підігрів сидушок у нас присутній.
Де?
Та як, та є там підігрів.
Я не бачила.
Є, повір мені.
Добре, я тобі вірю, що є підігрів сидінь. Автомобіль в хорошому стані, салон не прокурений, не роздертий, немає ніяких моментів, нюансів. І
Нові літні колеса.
нові літні колеса, знову багажник не відкривається.
Ага. А тому що то у нас відкривається він з салону. Так двома пальчиками треба.
Багажник від... О, до речі, в автомобілі є газова установка, і тому є ще окремо запасне колесо, яке стоїть в багажнику.
Домкрат.
Домкрат є в комплекті. По кузову ніяких моментів немає. Автомобіль на не налитих дисках, а на звичайних металевих. Світло.
Правда, коли автомобіль от пустий, не знати, що розказувати про нього. Коли велика комплектація, є що розказувати.
Так, такий простенький автомобіль, але знову ж таки, хороша ціна, саме нижче вже не буде.
Це самий низ ринку. Та як не буде? Буде, а нас завжди сюди є торг.
Так, 4999 доларів і, звичайно ж, присутній торг. Місто Тернопіль, Avtorynok Berezhanska, найбільший вибір автомобілів.